Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо великий розіграш 2 мільйонів гривень, який проходить у 4 етапи. Вже наступної середи, 18 грудня, відбудеться четвертий суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові 500 тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до 3715-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 409 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 4, 43, 13, 39, 41. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8647 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 30, 77, 45, 34, 8, 40, 33, 18, 13, 44, 78, 43, 5, 14, 72, 16, 51, 52, 53, 9. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7500 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 0, 9, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 9, 4. Бережіть себе, все буде Україна!